Громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» у співпраці з Олександрійським фаховим коледжем культури та мистецтв презентували міні-виставу «Ні насильству». Прем'єра відбулась у молодіжному просторі «Другий поверх». Серед гостей експертка з психосоматичної медицини, яка пройшла навчання за новою методикою відомого психіатра Джеймса Гордона.
Всі заняття, які побудовані в цій методиці, направлені на те, щоб пропрацювати свій внутрішній стан, для того, щоб з допомогою медитативних практик, практик візуалізації, малюнків, там, діалогу з симптомом, знайти свою проблему, з чим ми маємо справу, да, пропрацювати і відпустити. Тому що ми знаємо, що коли є проблема, ми її зрозуміли, це лише перший крок, щоб людина могла відчувати себе психологічно здоровою, вона має то все прожити і відпустити, да, для того, щоб рухатися вперед. І оці методики, саме медитативні, вони направлені якраз для того, щоб розслабити людину і відновити її не тільки на психологічному рівні, а й на фізичному, тому що це доказова медицина, і вона впливає позитивно і на наш фізичний стан, на наше самопочуття, і запобігає не тільки багатьом захворюванням хронічним, а і може позитивно вплинути на наше вже почуття, от таке, як зараз.
У театральних епізодах чотири види насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. Студентка коледжу культури Софія втілювала образ школярки, яка довгий час є жертвою булінгу.
Мене ображають, обзивають, штовхають, забирають телефон. При цьому я відчуваю якусь образу на своїх однокласників. Ну, я вважаю, що це не потрібно терпіти, потрібно або звернутися до когось за допомогою, або якось намагатись самому вирішити цю ситуацію, але терпіти не треба.
Після показу відбувся громадський діалог між глядачами, представниками поліції «Поліна» та фахівчинями мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, які розповіли, куди звертатись, якщо проти вас скоєно будь-який вид насильства.
Якщо вчиняється домашнє насильство, потрібно в першу чергу дзвонити на лінію 102 або за номером 116 123. Ну, але краще спочатку на 102, щоб працівники поліції виїжджали і здійснювали реагування на вказане правопорушення.
Лише за вересень в Олександрії працівники сектору протидії домашнього насильства здійснили 100 виїздів за фактами домашнього насильства.
Складено було 35 термінових заборонних приписів стосовно кривдників, винесено 25 адміністративних правопорушень. За 5 фактами кривдники вчинили повторно та на них складено протоколи. В майбутньому вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Також направлено було 2 кримінальних провадження до суду для вирішення питання щодо їхнього притягнення до кримінальної відповідальності.